Які довгострокові наслідки постійної тривоги? Я про це сказав, коли сказав про те, що формується особистість. А це вже новий рівень розладу. Тому що патологічна тривожна, наприклад, особистість, ви ж розумієте, там уже не треба ніяких тригерів, сама особистість сама по собі своєю надмірною тривогою на все і завжди псує собі і навколишнім життям. От це сама неприємна річ, якщо нічого не робити з окремими приступами тривоги і паніки. А при соматичних проявах це медикаментозні засоби чи психотерапія теж. Ніколи не протипоставляйте слово медикаменти слову психотерапія. Тут чіткий синергічний ефект. Коли вони сходяться двоє, ефект получається на порядок кращий. Іншими словами, один плюс один дорівнює три, а не два. Тому не протипоставляйте. І, до речі, в процесі роботи з психотерапевтом чи з психіатром, який призначив медикаменти, ви самі відчуваєте, де стає легше. А їхня робота, наприклад, призначити медикаменти, які не будуть заважати психотерапії. І психотерапевт точно так же порадиться з психіатром відносно того, якщо буде бачити якісь загострення симптоматики. Тому краще з'єднуйте, а не вибирайте або це, або це. Турбує нудота і втрата апетиту при тривозі, як позбутися? Так, вегетативні реакції, я вже сказав, це дуже часта складова, обов'язкова складова, навіть не часто, перепрошую, це обов'язкова складова тривожних розладів. Тому, коли ви працюєте з мозговою проблемою, а тривога – це мозгова проблема, яка не спускає всі інші реакції аж до частоти випору, моторика кишківника зростає, то, звичайно, позбутися так, як ти працюєш з тривогою, і медикаментами, і психотерапією. Не пробуйте відділяти і приймати лише, наприклад, препарати для збудження апетиту. Ну, такі препарати є. Чи подавити а, нудоту якимсь препаратом, можливо, хтось там порадить навіть певний нейролептик, який реально задавить нудоту. Це не є робота. Це є симптоматичний підхід без вирішення головної проблеми, яка це все викликала. А викликала, наприклад, тривожний розлад. Працюючи класично з тривожним розладом, з препаратами, підбору певних препаратів, з психотерапевтом, підбору психо, певних психотехнік, зміни способу життя, бачите, я назвав тріаду. Що ти так міняєш тактику, стратегію свого життя, в тому числі з харчуванням і так далі, з сном і, і так далі. Які ти приймаєш препарати, це робота психіатра, і які а, психотерапія. От коли ти з'єднуєш, ти отримаєш по тридцять три відсотки. Один відсоток беру на якісь інші випадковості. Тим самим ти наближаєшся майже до ста відсотків.
Чи можуть гормони впливати на тривожний розлад? І антидепр... Ой, не антидепресанти, і антибіотики, і гормональні препарати, і деякі гіпотензивні препарати, і бета-блокатори, і протитуберкульозні препарати, і ще куча препаратів можуть при тривалому прийомі викликати, впливати, викликати емоційні порушення, в основному депресивні порушення, але там є і тривожні розлади. Тому гормони можуть впливати на виклики. Треба аналізувати, які саме препарати приймаються. Ну, скоріше мова буде йти про гормони щитовидної залози. І тому а, скринірувати, дивитися на У З Д, що там з щитовидною залозою, і обов'язково Т три, Т чотири перевірятися, тому що щитовидка точно так же через свою гормональну продукцію може викликати тривожні розлади. Тоді ми можемо дуже думати навколо, фантазувати навколо стресогенності, а проблема буде суто біологічна.